Доброго дня. Вгадайте, де- де я? Я в Степановці. Ну, де я і повинен бути з- згідно моїх, моїх публікацій.
Всі там повинні бути.
<laughs> Да, особливо військові. Дивіться, бачите оце мою нашивочку? Я лікар, я, мені видніше. Так оце у лікаря це працює до тих пір, поки він не потрапляє до психіатра. От психіатру зовсім видніше. Але цього мого коханого психіатра я зараз покорю буквально одною фразою. І він зрозуміє, що я адекватний. Найкращі машини, машини в світі — це Subaru. Subaru. Я краще не бачив. По- Постійний по...
Можна розповідати?
Конечно.
До мене підходить е, е, мій е, фельдшер. Він у мене мало працює, відділення позакривали, він працював в іншому відділенні.
Угу. Угу.
І приходить до мене і питає, ну, не зовсім це умісно у завідувача, йому двадцять з чимось років, але він студент медінституту зараз.
Угу. Угу.
Він каже, а ви машину купляли БУ чи С Т О на нову?
Чи нову, ага. Угу.
Ну, я говорю, ну нову я її купляв, я теж таку хочу. А я йому повідомляю, слухай, я цю машину купляв, коли був багатою людиною.
Угу. Коли гроші були, да.
Я багато працював
Бо вони дорогі, дорогі услуг, да. Да.
і дорогі в обслузі.
Да.
У мого зятя така машина сто тисяч пройшла, Т О п'ятдесят чотири тисячі.
Зараз скажу. Угу. Да, да, та я ж знаю, а, ходова, а ходова там трындец. Це ж вообще.
Вот. І він тоді передумав. А, вот этого надо, це ж, це Бог, Бог, Бог.
Беушку, дивіться, б... да, беушку можна брати, якщо знаєш в кого. От у вас би я взяв.
Ні, ні.
Якщо є лівий пасажир, я взяв, у мене ж був, був е, Форестер теж.
Дуже дорога машина в обслуговуванні.
В мене їх вкрали, розбили. Ідеальна була.
Але отут купив хлопець нову машину Kia, лікар.
Угу.
Коробка полетіла, ходова полетіла, все полетіло.
Да, а там все, да, там все на п'ять років буде.
Так, виключай.
Да, все добре. Е, Це, щоб ви зрозуміли, е, як я спілкуюся зі своїм е, особистим е, психіатром персональним, да, який зараз мені буде розповідати, що мені зробити, щоб я спав нормально.
Персональний.
А стосовно адекватності, ну, зараз поговоримо.
Поговоримо.
Дасть, дасть заключення. Добре, дякую.